Добрий день, це канал Я і мої кози, чи я і мамині тваринки, не знаю, ми такса. Е, замочую помідори, щоб їх жуки не жерли. Одні і другі це Бріксол і томат ка ес якийсь. Це ка ес, а це Бріксі. Я їх докупи зараз замочу і будемо. Що там таке? І будемо працювати. <clears throat> Це в мене красота росте. Ось. Так. О, ще перці сюди разом суну. Ой, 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 ой. То мій перець обіжається на мене, що я його не поставила в воду. Це мій помідор такий здоровий, вже цвіт жене. <laughs> Ті то менші. Ось такі. Ну нічого, зараз ми їх доведемо до пуття, посадимо. Все ми зробимо. Ой, Боже. Тут в мене ще є от помідорчики. І от є. Зараз ми їх всіх позамочуємо. Ось таку беру, витягаю. Ось і водичку їх. Ті, котрі маленькі, навіть не знаю, чи їх стоїть садити, чи ні. О, треба, щоб вони попили трошки цієї хімії. Ось. І... А може я ті ще оставлю, хай ще підростуть. О, хай ще поростуть. О! Так, а це другі замочу. Це свої будемо замочувати. О. У мене не є великі помідори, я не скажу, але посаджу, хай ростуть, свої посаджу. Не купляла таких, тільки оцей ранній дубок купила. О. О. Ранній дубок то купила, посадила. Вони мені подобаються. Оба. О. О, а це з мого ховку помідори, з мого насіння. Ось мої помідори. Зараз я їх посаджу. От, і в себе на городі. І хай вони ростуть. Поки погода відповідає, нині в нас сонце, а далі на цілий тиждень знов все дощі. Так що якось так.
О. Там побачимо, чи так воно буде, чи ні. На завтра грози передає з третьої години дня до вечора. Сильні. То побачимо, що з того буде. Головне, щоб граду не було, щоб вже не вибив ще хоч. О. Поки ще суш не потягнула, треба їх посадити, тих помідорчиків трохи. Побачимо, що з того буде. Ну, думаю, з помідора перець не виросте, а з перцю баклажан. Ось, але які будуть результати, покажемо. Будемо літом працювати і будемо дивитися. Ось так замочила їх. Ну і зараз ще отіо великі вирву, замочу. Тіо зараз того я тільки підділю тут. В землі. Ось таку. О. Хай він пропитується. Бо я його так з вазонком тим з того вазоночка вийму і посаджу. А ці повириваю і також замочу. Ось так що. Якось так. О! Тут ще є ще одні. То я трохи вдома посаджу, а трохи, а трохи, а трохи винесу. В полі на городі посаджу. О! Так що ось такі то справоньки у нас. То мої помідори тут є жовті і чері. Оцього два сорти, якихось були в мене в пачці, то я не знаю, які вони будуть. Но попробувати попробуємо їх також посадити. Так що ось таке то. О. Хай там ростуть. Понасаджуємо. Щось таке та й виросте, я думаю. Все буде добре. Так що ось такі то. О, а вас що я двох не вирвала? Не побачила. Роздява. О! Так що ось таке то. Барабої зараз підсиплю цю землю. Так. Ці вже виняла, що трохи постояли, ще поставила їх в воду. О. Це в мене така спеціальна банька є, в якій я весь час так бавлюся. О. І ці тепер поставимо. Хай напитуються. Ось, і зараз піду візьму сапу і будемо садити. Тут ще в мене є перчики. Це в мене виноградик, також його треба буде висадити. То з насіння. А це моя квіточка росте через віконечко. Виднося так. Тут в мене кавунчики нарощуються. Ну, щось вони не дуже спішать проростати. Ось, не знаю чого.
Так що ось таке то. Ну нічого. Хай там. Хай там будуть. О! Так, щось таке то. Йду по сапку. Будемо йти на город сапувати, те садити. А я вас візьму з собою. Гусят брати не буду, ні. Гусята остануться тут. А ми підемо садити. Так, Людочки, взяла я ось таке ого. Волшебна грядка. Тома, гумат плюс мікроелементи. Людочки, настояща якась саджа. Це поливати розсаду, щоб росла гарно. Трошки ми його візьмемо, бо на одне відро мені одного мало буде поливати. Ой, я на двоє розділю, О, щоб воно розвелося. Якась саджа. Казала колись моя баба. Саджа хай буде, будем, каже, грядки сіяти треба поляти. Кажу, як саджа? Ну як так, взяти поляти. Ну це не саджа, воно на саджу дуже похоже. Ну то щось так. Якесь щось таке. Ну, баба саджу брала. З грубки як витрасали, давала. Так. Ось так. О, розколотили. І будемо ляти в радочки. Чи в ямки, верніше, і садити. Хай воно трошки постоїть, накисне, і будемо його брати ляти. Ось такі справи. Так що будемо йти садити. Ось така розсада. Ось такий розчин будемо давати, це вода дощова. Ну, а вже як посаджу, то вже в другому відео покажу, що я як посадила. Так що ось таке. Добренько. Пішла я садити, а вам поки місь перша частина пауза.